Ну і сталася така фігня, що мені якби стукнуло було п'ятдесят, а я за всіма цими тестами, які в інтернеті є, ваш емоційний вік, там бла-бла-бла, мені було що не більше двадцять шість. І я реально себе так почував на двадцять шість. Я потім вже почав, я зрозумів, що я поводжуся неадекватно, тому що от дідушка такий старенький, а, а, а там грає в тріп-хоп групі, читає реп, за, за дівчатами заглядає, ну бред якийсь. І ну, і довелося якось з цим боротися, я намагався там частіше дивитися в дзеркало, <laughs> не згадуйте собі, як це все виглядає збоку, ну але як тобі всередині двадцять шість, то тебе пре, як, як двадцятишестирічного, і закінчилося це, звісно, тим, що я закохався. Закохався я якось абсолютно тупо, безнадійно, тобто там без шансів взагалі було. І, і щось я, і, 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 власне, це от той другий різновид любові, про який я читав, це я страшно довго до того йшов, тому що, ну, що ти мучишся, мучишся, ти не можеш з собою нічого зробити, це, це ж біохімія, да? Це, це тебе хірячить там гормонами якимись, ще чимось. І, і ти, ти постійно, ну, якби те, вся, вся твоя, всі твої ресурси, психічні, емоційні, інтелектуальні, все спрямовано тільки на одну людину. Це ужас. А тим більше, коли шансів немає взагалі. Ну і, і, і тоді якось, очевидно, що ті дев'ять написаних раніше прозових книжок і, і, і багато слів, там, які я знаю, да, і сама практика письма, якось воно там закласно, щось спрацювало, я почав просто писати вірші для неї, очевидно. Ну, бо, ну, ну якось же ж мусиш ти їй оце от сказати, а ти, ти, ти бачиш її там раз на півроку, там, або що ж найчастіше раз на кілька місяців. А цього разу він починається якось нізвідки. З якогось глухого понеділкового відділку. І це примарний марець, або ж березень, дітки, або ж початок нового відліку. І ти, все ще пристойний, молодий Бог, починаєш, як і годиться, усе від початку. Створюєш небо, землю, заводиш блог, купуєш кеди, замовляєш родову печатку. Та до суботи залишається однаково ще ціла купа часу. А без суботи який сенс? Якісь дрібні справи, дурні прибамбаси, і навіть сексу немає, є тільки теорія сексу Але якось перебувши вівторки і середини, у четвер ти усім роздаси імена в борг. І хоча це радше пожертва, аніж іменини, в п'ятницю ти побачиш свої Magic Doors. І на ці далеко не нові ворота ще помолишся похапцем, і все, бо за ними таки почнеться субота, себто березень, себто сенс.